Всім привіт! Досить часто під своїми відео, та й не тільки, я бачу кардинально протилежні думки. До прикладу, Spyderco Endura – найкращий ніж для щоденного використання, або Spyderco Endura переоцінений, занадто дорогий та незручний для щоденного носіння ніж. Звичайно, є також і ті люди, яких Endura лишає байдужими. Хто із трьох категорій правий? Та всі. Бо кожен має свої смаки, думки, цілі використання. Що ж до цього ножа, то мені здається, що третьої категорії не буде, бо скільки я не зустрічав думок по ньому, байдужих не бачив. Він або подобається, <laughs> і я відношу себе саме до цієї категорії, або його не розуміють і вважають, як би це пом'якше сказати, <laughs> безкорисним непотребом. Отже, пані та панове, Ka-bar TDI Small Law Enforcement із серейторним клинком та трохи модифікованим способом носіння. Дизайнером моделі є Джон Беннер, засновник та володар на момент створення ножа, не знаю як зараз, Tactical Defense Institute. Власне, тому в назві моделі і є літери TDI. Якщо я вірно розумію, цей Tactical Defense Institute є школою, яка навчає як цивільних, так і представників охорони правопорядку, тобто копів, та й не тільки, правилам поводження зі зброєю, від ножів до гвинтівок. Тому й не дивно, що цей інститут або школа, називайте як хочете, об'єдналася із компанією Ka-bar та створила серію ножів TDI. В інтернеті є одне дуже старе відео, посилання на яке я, мабуть, залишу десь в описі, <laughs> якщо не забуду. Раджу подивитись. Там навіть без знання англійської все зрозуміло. Отже, за словами Джона Беннера, саме ця модель створювалася для правоохоронців. Для тих випадків, коли ви хочете виконати завдання та завдати мінімальної шкоди, це дослівно. Мінімальної, я так розумію, у порівнянні із вогнепальною зброєю, або на випадок, коли на правоохоронця напали та намагаються відібрати основну зброю, і тоді такий ніж виконує функцію захисту від нападника. І що цікаво, колись давно дивився серіал «Новачок» про копів, і там в одній із серій герої розмовляли та демонстрували свої ножі останнього шансу. І за серіалом ніби їм не можна було їх носити, але вони носили. І щоправда, там не було кабару, пам'ятаю тільки пушдагер від бенчів, але саме для таких ситуацій він і розроблявся. З початку створення серії TDI було три моделі. Версія Small, як ось ця, версія Large, яка позиціонувалася як модель для військових, та захалявна версія. З плином часу модельний ряд розширився, і зараз, якщо зайти на той же Blade HQ, можна побачити досить різні моделі, майже всі з яких об'єднані однією загальною рисою, досить нестандартним як для ножів вигином, або краще сказати, розташуванням клинка відносно руків'я. Для чого це і чому, я також розповім. Отже, Ka-bar TDI Small Law Enforcement із серейторним клинком. Конструкція ножа Full Tang. Хвостовик ніяких полегшень немає, окрім отворів для фіксації плашок, в які вставлені втулки із внутрішньою різьбою. Але полегшення <laughs> не так, щоб потрібні йому, адже сам ніж важить 83 грами. А разом із ножнами чи піхвами, чи як вам зручніше це називати, і моїми ось такими модифікаціями, вага складає 132 грами. Що для ножа із фіксованим клинком, ну і ще й конструкцією фултангом, наче й небагато, але з огляду на довжину клинка немало. Все залежить від того, оптиміст ви чи песиміст. Довжина клинка складає 60 мм, а ріжучої крайки 50. Товщина за обухом 2,9, але при цьому суперрізаком ніж не став, бо спуски десь від середини. І зведення, ну я б не сказав, що найтонше. Саме тому я і обрав версію із серейтором через більш гострий кут загострення. Ну і <laughs> зовнішність, звісно, такий собі злий малюк. Ніж має чорне тактичне покриття, походження якого мені достеменно невідоме, але дуже схоже на якусь запечену фарбу. Сталь AUS 8, але, як на мене, для такого формату <laughs> сталь має другорядне значення, тож про неї, мабуть, не будемо. Довжина руків'я, якщо міряти від початку підпальцевої виїмки до тильної частини, складає 88 мм. Кому цього замало, є версія Large, там воно трохи більше. Зібрано руків'я на 3 втулки та 6 гвинтів. Плашки виконані із зайтелу та мають в міру чіпку текстуру.
Піхви або ножни, виконані із полімеру та з урахуванням ваги ножа, дуже добре його тримають, навіть якщо ніж знаходиться у такому собі перевернутому стані. Нічого не гримить. Складаються ножни із двох половинок, зібраних докупи за допомогою чотирьох люверсів. В комплекті повинна була б бути ще й кліпса, але я придбав цей ніж без неї. Ну, все це стисло по характеристикам. А зараз давайте перейдемо до моїх вражень від оцей вигин, до речі, ніж, за словами його автора, створений саме таким для того, щоб повторювати контури короткоствольної зброї, тобто пістолета. І в екстремальній ситуації американському копу зручніше та звичніше буде його використовувати. Також хват ножа із таким вигином для людини є більш природнім, знову ж таки, за словами автора. А вже маркетинг це чи блискуча інженерна думка, вирішуйте самі. Чому подобається цей вигин мені? Бо це зручно. Яка основна проблема носіння ножа з фіксованим клинком? Якщо це горизонтальне носіння на поясі, то його або закриває одяг, або бачать всі оточуючі, що в багатьох випадках може бути недоречним. Так само і з вертикальним носінням на поясі. А ще спробуйте потім <laughs> запхайте його у піхви після відкриття пакунка на новій пошті. Неодмінно треба задіяти обидві руки аби підняти край фліски або светра, знайти той отвір ножен, щоб не схибити. І якщо у вас немає із цим проблем, ну то й добре, але мені так незручно. Значно більш зручною робить цю процедуру ось ця ультікліп. Але є нюанс, адже отвір ножен або піхов повинен бути розташований на рівні края кишені або навіть трохи вище за нього. Тоді ховати ніж після того, як щось порізав, зручно. Але у такому випадку руків'я ножа, що стирчить прямо, якби це був, ну, звичайний, так, отакий ніж, наприклад, буде впиратися в бік, як тільки ти нахиляєшся. І нехай це будуть мої таргани, моя якась фізіологія, і це тільки мені так незручно, менше з тим, ви вже, мабуть, зрозуміли, чому мені подобається такий вигин руків'я по відношенню до клинка, бо він трохи нівелює ось цей момент, коли руків'я стирчить прямо, і нахилятися трохи зручніше.
Як бачите, ультікліп розташована так, що гирло ножен знаходиться трохи вище за край кишені, тому ніж зручно ховати, діставати однією рукою. Короткий клинок TDI Small Law Enforcement не може похвалитися делікатним різом. Він скоріше розриває матеріал, якщо це щось із волокнами, типу сорочки чи футболки. Але делікатного різу <laughs> ніхто й не обіцяв. Щодо правки та заточки, то тут щось казати поки зарано. А, і з плином часу помітив нюанс, ну, я думаю, ви вже і до цього побачили. Щодо піхов та покриття, як бачите, воно трохи стерлося, чи скоріше заполірувалося через тертя. <laughs> Наговорив оце все, і як зараз підводити підсумки, не уявляю, адже виходить, що ніж для такого клинка заважкий, носити його не так зручно, як фолдер, та й делікатністю різу він не виділяється, такий собі топс на мінімалках. На мінімалках, бо хоча б важить не як середньостатистична автівка. Але, незважаючи на все, мені подобається ця маленька злюка, бо такий невеликий ніж із такою довгою назвою Ka-bar TDI Small Law Enforcement здатен подарувати справжні позитивні емоції, яких не виміряти лінійкою чи вагами. І нехай він не найуніверсальніший, але або легенда працює, або він дійсно комусь подобається, адже модельний ряд Ka-bar TDI за ці 16 років тільки розширився. Дякую, бережіть себе.